Ну, ви також.
Я пиши.
Після позачергової сесії у нас є необхідність зібрати ще одну позачергову сесію. Е, У нас присутніх чотирнадцять депутатів, тому що вважаємо, що шістдесят дев'ята позачергова сесія восьмого скликання тридцять першого жовтня двадцять четвертого року вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У міжсесійний період двадцять шостого жовтня загинув Рибалко Михайло Володимирович, який народився десятого квітня першого року народження в селі Софіївка Близнюківського району. Прошу вшанувати нашого загиблого героя хвилиною мовчання. Дякую. Для роботи сесії нам необхідно брати лічильну комісію. Пропонується Бреус Володимир Вікторович та Ковалевська Наталія Володимирівна. Якщо немає заперечень, прошу підтримати, хто за. Проти, утримались, приймається одноголосно. Порядок денний позачергової сесії всі ознайомлені.
Е, <clears throat> Якщо немає заперечень, то прошу затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримались, приймається одноголосно. Е, Про звернення Близнюківської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. З вашого дозволу я зроблю м, е, коротеньку доповідь, повідомлення з цього приводу. Е, Як би нам не здавалося, що е, питання перемоги і питання миру е, це питання, яке не потребує обговорення, е, яке сидить в серці кожного громадянина України, в кожної родини, кожної мами, дружини, в кожної дитини, кожного, хто проживає на нашій території, в наших партнерів. Але все рівно е, я вважаю за потрібним підтримати цей план для того, щоб показати, е, що в нас немає інших думок. Перше. Друге, що ми просимо наших партнерів за кордоном, ті громади, з якими ми зараз співпрацюємо, що також почуйте наш, подивіться на нас, на нас, почуйте нас, подивіться на наші звернення і зверніться до своїх урядів держав е, з питанням підтримки е, плану нашого президента. Е, Ми не маємо з вами повноважень на міжнародну діяльність. Але ми маємо право впливати і свою думку поширювати і рекламувати з- е, серед тих міжнародних партнерів, з якими ми співпрацюємо. От на сьогоднішній день у відрядженні з навчальною програмою наш спеціаліст агітаційного відділу Юлія Звягінцева. Ми рішення сесії зараз приймемо і в електронному вигляді кинемо їй, е, перекинемо для того, щоб представникам е, європейських країн, урядів, різноманітних організацій, державних і недержавних, вона могла передати із словами, вона володіє українською, англійською мовою досконало, щоб вона могла передати наші бачення, оформлені рішенням сесії із проханням звернутись до державних і недержавних установ і до урядів, що зверніть увагу, про що говорить президент, про що плаче і мріє Україна. Нам потрібен мир, нам потрібна перемога. Е, Тому е, не можна говорити про те, що і навіть думки допускати, що це питання формальне. Воно не може бути формальним, аж допоки ми не переможемо нашого ворога. На сьогоднішній день у відрядженні е, знаходиться наш заступник Ку- Кулікова е, Надія Миколаївна. Якраз вона е, зустрічі має е, з нашими німецькими партнерами е, з пошуку громад партнерів, з питання пошуку співпраці, в яких галузях ми з яким бізнесом, з якими державними і недержавними установами саме е, з, Німець, з, Німе, з Німеччини можемо співпрацювати. Тому також ми наше рішення сьогодні в електронному е, рі- вигляді перекинемо і попрохаємо, щоб вона також до державних і недержавних організацій звернулася і донесла ту думку, яку ми з вами маємо. Вона для всього цивілізованого світу зрозуміла.
Цивілізованого світу. Але ми маємо про себе нагадувати щохвилини. Ми є, нам болить, ми хочемо жити, нам потрібна для цього перемога. Бо інші варіанти і слово «жити», і майбутнє України абсолютно неможливі з таким сусідом, як наш е- Російська імперія. Тому це є для того, щоб ви і так зрозуміли, але ще раз вмотивовано, акцентовано і емоційно віднеслись до цього питання, хоча нема жодного сумніву, що це потрібно. Відповідно, Ірина Володимирівна рекомендує відправити ці наше рішення і на Верховну Раду, комітети Верховної Ради, всі урядові, неурядові структури, які мають контакти як внутрі нашої країни, а саме головне – контакти з нашими зарубіжними партнерами. Бізнес, громадські організації, державні, недержавні, уряди, громади, громади-партнери. Це важливо, щоб весь світ звернув ще раз і акцентував увагу про те, що відбувається. Війна не закінчується, а навпаки тільки роздмухується. Тому це важливо. важливо. Ви всі ознайомлені вже були у електронних засобах масової інформації про звернення. <clears throat> Ми подавали його. З пунктами держави, пунктами президента п'ятьма щодо нашого бачення перемоги. Тому я зараз, з вашого дозволу, зачекаю, зачитаю кілька звернення Близнюківської селищної ради. Доцільно буде, зачитати, правильно?
Ні,
Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії, надскладний. Українці згуртовані, єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та е, свою конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді США, е, Верховній Раді США і європейських країнах, які є найважливішими союзниками України на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що тримає вже майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Я не знаю, чи в інших громадах ще будуть повторюватись ці слова, речення складнопідрядні, але по-іншому це й не скажеш. Можливо, іншими словами, але сутність все рівно буде залишатись. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер, геополітичний, і передбачає запрошення України до НАТО. Ми цього давно хотіли, бажаємо, і це єдиний вихід для нашого порятунку. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Бо саме всі ці аспекти дають можливість не просто поставити питання на паузу або забути до нього, а вирішити це питання, вирішити цю проблему, геополітичну проблему всього світу. Бо ми ж самі розуміємо, що Російська імперія перекреслила всі правила, всі установи і напрацювання, які були із часів Другої світової війни. Тому треба відновити справедливість. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни. П'ятий пункт безпеки розрахований на післявоєнний період України. Матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військами НАТО. Для того, щоб і додати нічого, бо це свята правда. На жаль, ми маємо цей гіркий досвід, але він важливий, і треба донести це, будемо просити всіх своїх партнерів, не тільки для існування нашої держави, а цей військовий досвід, це і захист всього всіх європейських країн. Захист, бо розумні країни, які бачать свої території мирними, вони дивляться, що відбувається в нашій державі, вони чують наших офіцерів, генералів і змінюють і свої армії. Тому цей досвід має закріпити мир на у всіх цивілізованих державах. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх і реалізація залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного, справедливого миру, а не територіальних уступок чи заморожування війни. Близнюківська селищна рада восьмого скликання цілково підтримує план перемоги, представлений президентом Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Слава Україні! Героям слава! Я ще раз наголошую, ми жодним чином не переймаємо на себе міжнародну діяльність, але в нас є міжнародні контакти, як і з урядовими і неурядовими організаціями, і ми своїми рішеннями для них доносимо нашу думку, що ми єдині на сьогоднішній день у війні, і для нас це важливо. Тому, будь ласка, є якісь зауваження, звернення, доповнення, хоча ми вже обговорили до сесії. Дякую. Тому звернення, проект звернення прошу розглянути, ми розглянули, і рішення затвердити. Хто за, прошу визначитись. Проти? Утримались, приймається одноголосно, рішення прийнято. Це рішення набирає чинності з моменту, з моменту його прийняття. Е, наступне питання. Дякую за підтримку і розуміння. Ще раз бажаючи, можливо, виступити.
Після сказаних щирих слів і прочитаного тексту, ну, важко щось допов- доповнити, бо всі ми думаємо одноголосно і одинаково. Це, це практично єдине питання в Україні, а може і в цивілізованому світі, де інших думок бути не може. Це було б неприродньо. Дякую, шановні депутати. Е, депутатські запити на сьогоднішній день. Е, В різному ми з вами вже перед сесією обговорили питання, які в нас відбуваються. Це і перспективи, е, можливі перспективи ще до кінця року, е, ремонти, часткові ремонти сільських доріг обласного значення. Зараз це ще перспектива, ми не гарантуємо, тому не озвучимо, але вам, як депутатам, ми про це вже поговорили, як це буде. Наступна сесія відбудеться сьомого листопада, ми так плануємо, чергова. Але дякую вам за те, що ми вже другий раз поспіль проводимо позачергову сесію, ви залишаєте свої справи, е, долаєте важку дорогу, бездоріжжя, важке бездоріжжя. Збирайтесь, бо це важливо для громади. Якщо немає запитань, порядок денний вичерпаний, шістдесят дев'ята сесія восьмого скликання вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.